Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі Seat Exeo, рубрика «Огляд стану». Зараз на вулиці така гарна морозна зимова погода, десь плюс-мінус 4 градуси у нас морозу, сухо, можна сказати, що від того навіть і тепло. Автомобіль, про який сьогодні хочу розповісти, Seat Exeo, це та ж сама Audi A4, 2009 рік, 1,6 бензин в такій цікавенькій комплектації. Зараз детально все по автомобілю розповім, що є фарбовано. Для людей, які скептично або якось негативно відносяться до фарбованих елементів, в принципі, відео не для вас. Це для тих, хто просто шукає гарний косметичний і гарний технічний стан автомобіля. Seat Exeo, 2009 рік, 1,6 бензин, двигун, так званий АХЛ. Я минулого разу в ролику сказав, що це BSE, потім мене поправили, і дійсно я подивився, це дійсно двигун, який має, ну, скажімо, не так багато, але має відмінності. По потужності вони одинакові з BSE, тобто це двигуни, які мало чим відрізняються, але цей двигун одні хвалять більше, одні більше хвалять BSE-шний двигун, ну не знаю, друзі. Тут присутня така заморочка трошки з екологією, більш така складніша, ніж в BSE-шці, ну, але, в принципі, в загальному двигун плюс-мінус дуже схожий. Тобто один розпредвал, 8 клапанів, ну, все дуже просто, прості регулювання, нічого складного тут немає. Самий звичайний сюди газ четвертого покоління стане. Ну, тобто, в принципі, конструктивно обслуговувати цей двигун також якихось особливих складнощів немає. Ну, єдине, щоб для того, щоб добратися до, мені здається, до цього шківа нижнього, мені здається, що треба знімати передню частину, ну, точно вам не скажу. Значить, по сервісу і по обслуговуванню. 160 тисяч був ГРМ замінений, повна дилерська сервісна історія цього автомобіля тут присутня. І, ну, наступна заміна має бути на 240 тисячах, зараз 215 автомобіль має оригінального пробігу. Що в ньому цікавого? Цікавого в ньому те, що тут встановлено механіку на 6 передач. І це величезний такий, я вважаю, просто великий плюс цього автомобіля, тому що цей автомобіль на трасі веде себе просто, ну, прекрасно. Тобто механіка шестиступка, ви бачите, 120 у нього, це 123, точніше, це 3000 обертів.
І серед бензинових його конкурентів, які є з такою потужністю двигуна та з таким простим двигуном, це один з кращих варіантів, тому що насправді на трасі ця машина споживає невеликих 6,3-6,5 літра бензину навіть при завантаженні. Тобто я нею сюди їхав на Київ, у мене було 3 пасажира, окрім мене, у мене був багажник трошки пригружений закрутками з села, і вона в мене взяла 6,5 літра. Значить, тут під капотом я вже, щоб інший раз не відкривати, я вам покажу. Значить, оригінально все. Отут нічого не чіпано, щоб всі нічого не придумали, це просто водичка. Капот в нас не кручений. Тут все оригінально гарно. З цієї сторони, друзі, є кручене крило, я про нього відразу кажу. Тут все гарно, тобто оригінально. Нічого ніхто не відкручував. Оригінальні заводські, як вони називаються, пайки, якщо можна так сказати, точки. Далі тут капот також не відкручувався, не віднімався, гідроупор капота, двигун не митий, в такому стані, якому він є. Антифриз на місці, більше, щоб я капота просто не відкривав. А далі буду показувати вам по лакофарбовому покриттю. Перепрошую, що так закрив жорстко. Значить, по комплектації давайте, а тоді пройдемось по лакофарбовому. Легкосплавні диски, складання, регулювання і підігрів зеркал. Далі маємо датчик світла, датчик дощу, маємо автозатемнення, маємо оригінальне лобове вітрове скло, маємо присутній задній парктрон оригінальний, маємо легкосплавні диски, я вже сказав. Маємо 4 електросклопідйомники, складання зеркал, шкіряне кермо, механіка 6 передач, двохзонний клімат-контроль. Я зараз сяду в автомобіль, перепрошую. Двохзонний маємо клімат-контроль. Підстаканник ось такий маємо. Далі автозатемнення тут всередині присутнє. Маємо такі підсвіточки цікаві. Це теж фішечка цього автомобіля. Маємо круїз-контроль, маємо туманки присутні, автоматичне світло, датчик світла і датчик присутній дощу цього автомобіля. Маємо підлокітник. Зараз я його відразу заведу. Так, автомобіль завели. Так, відключення курсової стабілізації присутнє. 215 600 зараз пробіг. Вмикаємо підсвіточку. Бортовий комп'ютер, звичайно, присутній. Отаке перфороване шкіряне гарне кермо. Сервісна дилерська історія. Зараз також вам покажу. Ну, тут не тільки дилерська, тут є і дилерська, і не дилерська. Значить, від початку і до кінця автомобіль в Швейцарії обслуговувався. Пригнана вона саме з Швейцарії.
Так, 14 тисяч перше ТО, наступне 28 тисяч ТО, далі 45, тобто загорілось у нас, треба підлити палива. Автомобіль обслуговувався раз в 15 тисяч кілометрів, тобто це ще з тих старіших автомобілів, де регламент був досить таки адекватний. Бачите, 94, 110, далі 126 тисяч, далі 144 тисячі, ну тут трошки якийсь більший інтервал. Тут 160, 144, бачите, далі 160, 175 тисяч кілометрів. Тобто весь інтервал дотримувався 189, 202 і 206. Чомусь вони замінювали знову мастило, зараз 215. Тобто, в принципі, автомобіль має сервісну дилерську і не тільки дилерську, і ще й звичайну історію обслуговування. Кузов тут седан, я вже сказав. Є багато таких, бачите, цікавих моментів. Великий бардачок, якщо так можна назвати, він тут якийсь аж дуже прямо таки великий. Тут 6 подушок безпеки, такий цікавої конструкції тут стеля у нього. Не зовсім так звичайно зроблено, ну як в Audi, ніби має бути тут панорама, знаєте, так цікаво зроблено. 6 подушок, я вже сказав, це теж дуже класна опція. Є отут такий великий карманчик в автомобіля присутній. Регулювання керма по висоті і по вильоту присутнє. Мультикермо по магнітолі присутнє. Так, нехай автомобіль поки що працює. Значить, по каталізатору у мене була тут така неоднозначна ситуація. Загорілась помилка, коли автомобіль рухався в Швейцарії. В Україні потухла, приїхав до столиці, знову загорілась. Каталізатор, я відразу скажу, що він видалений тут. Ось він лежить, я його нікуди не здавав, нічого не робив. Бачите, ось каталізатор тут. Причина, що з ним сталося. Значить, якщо вам показати, бачите, він почав вздуватися. Тобто він трошки підзабився, він відділився від своєї внутрішньої, ну, де він кріплення обойми. Він металевий тут. Він відділився від обойми і його під тиском почало трошки продавлювати по причині, ну, видавлювати сюди до резонатора. Причина, ну, старость не радость, як то кажуть, 215 пробігу, не знаю. Підзабився він і почало його продавлювати. Мені хлопці порадили просто видалити і прошити. Я так і зробив. Значить, на рахунок, хто хвилюється, що нема каталізатора. Ну, оригінальний лежить тут. Хто хоче собі поставити каталізатор, каталізатор коштує 4 тисячі гривень з роботою. Універсальний, він ставиться під автомобіль, тобто відрізається шмат вихлопної труби, варюється універсальний каталізатор. $100 коштує, ну там від 2,5 тисяч гривень стоїть каталік. Керамічний, мені здається, коштує $120. Якщо хочете керамічний, для того, щоб не було жодного запаху. Якщо, ну, ви, наприклад, прогріваєте автомобіль вдома в гаражі, для того, щоб не було запаху, можете придбати керамічний за 130 баксів. Ну і у вас в гаражі буде все гарно пахнути, не буде запаху зайвого бензину. Тому розповідаю, як є. На каталізатор я вам скину і оцей віддам. Цей можна здати, не знаю, скільки він коштує, ну, кажуть, район 4 тисяч гривень такий каталізатор вартує в нас в Україні, щоб його здати. Ну, а ви зможете собі придбати, захочете керамічний, захочете звичайний універсальний, який коштує 2,5 тисячі гривень і 500-600 гривень робота по його установці. До нього лямбда-зонда нічого не потрібно, так як лямбда-зонд стоїть тут вище трошки і він вже перепрошитий, тому така ситуація. Так, далі. По лакофарбовому покриттю даного агрегата. Зараз все покажу вам, для того, щоб ви все побачили. Для тих, хто боїться фарбованих елементів, для тих таких експертів в лапках, які розповідають, що там фарбований елемент або шпаклівка – це вже щось таке критичне, будь ласка, відео можете не дивитися, не коментувати. Автомобіль пофарбований був давно, я навіть не знаю, коли це було зроблено, тому що вже по тих всіх елементах є видно сліди експлуатації, мікроподряпини. Вон навіть тут присутня така мікроподряпина. Автомобіль не полірований, я його не полірував. Можна, в принципі, було б зробити йому ще полірування, він був би взагалі в стані як новий. Є в автомобіля енна проблема. Значить, цей автомобіль був куплений в привата, приват в Швейцарії сказав, що фарбував цю частину, ось так тут. Була подряпина від воріт, і з цієї сторони так само.
По воротам і також одну дверку. Зараз покажу вам показники лакофарбового. Це фарбований елемент. Зблизька показую. Дивіться. Так, вище. Ну, вони як фарбують, то фарбують. У них технологія перефарбування повна, стійку перефарбовують фактично повністю. Так, дах. Дах в оригіналі. Значить, тут маємо окрас. Арка. Починаємо знизу. Арка ніби не фарбована йде, далі доверху трішки починається більше. Показники 200 мікрон. Хто розуміє, що таке 200 мікрон. Арку проходжу повністю, арка косметично. 150 мікрон, далі крило. 140 мікрон. Тут ніби як і не фарбовано, можна сказати, 170. А ось тут, де показував швейцар, десь можна зараз я постараюсь знайти, якщо знайду. О, 300, 400, десь є біля 500 мікрон. Показник. Саме подряпина, про яку він і говорив. Тобто чисто була подряпина, вони її підфарбували за кордоном. 360, ну от, далі вона закінчується. Мікроподряпина. Хто впав в обморок, будь ласка, нашатирка, всі діла. Далі, ця дверка разом з крилом була також мальована. Косметика. Хто вважає критично, ну, взагалі, пишіть коментарі всі, але пишіть адекватно, теж косметика, двері. Тобто я показую все абсолютно як є. Зараз я вам також пройду проєми. Мікровм'ятинка є, така малесенька. Тут просто косметика. Тобто люди фарбували. Для чого вони фарбували, я не знаю. Ну, фарбували, напевно, страхова, напевно, ще якийсь момент. Можливо, притерли чи продерли. Тут ні. Далі крило не фарбоване. Крило не фарбоване. Бачимо, так видно. Капот. Капот теж не фарбований.
Капот в оригіналі. Дах тут в оригіналі. Показую. Далі проєм. Я надіюсь, що вам зараз гарно показує. Тут на згині, як і всіх, воно показує більше трішки. Це абсолютно нормально на заокругленнях. Тут проєм в автомобіля оригінальний. Хто має якийсь сумнів, приїжджайте зі своїм експертом, дивіться своїм експертом. Ну, я не знаю, тут важко показати багато пластику. Ну, тут в них на заокругленнях також б'ється трішечки-трішечки більше в проємах, так? Бачимо. Так, проєм оригінальний. Болти тут не кручені, бачите, на стійці. Тут також все добре. Тут також все добре, болти на стійці не кручені, і внутрішні болти тут також, знову ж таки, можете приїжджати своїм експертом, вони не є кручені. Тут болти також не кручені, це крило, я вам казав, під капотом, воно має сліди відкручування, болт оцей не кручений, кріплення дверки, і тут всередині він також не кручений. Тобто двері не знімались, проєм не фарбувався. Відео буде довгим, маю розповісти, показати все, для того, щоб не було. Тут, друзі, від води є забруднення. Так, проєм у нас ось тут. Все б'ється повністю одинаково, як і по всій машині. Стійка. Ну, з цієї сторони також візьмете зеркальце, експерти, нехай подивиться, тут болт не відкручувався. Так, у нас ліва сторона. Двері, косметика, тут полосочка 470-480 мікрон найбільше. Далі задня кришка. Не фарбована ось тут. Вона і не відкручувалася, я також переглядав, але поверху маємо чомусь косметику. Знову ж таки, думаю, що причиною була занадто гарна страхова цього попереднього власника, і він поверху перефарбував. Для чого? Я не знаю, як вони так робили, ну от маємо такий перепил зверху кришки. Низ кришки він не є фарбований. Двері тут, точніше не двері, а заднє крило. Маємо фарбований елемент. Я вам буду проходити так щільно, щоб ви все бачили. То я дах пройшов, якщо що. Так, тут 200, 200, 200, 240, 220, 200, 150. Ну, ви бачите, показники, мінімальна абсолютно косметична підфарбованість. Арка сама. Ну, бачите, арка просто косметика напил. Проходимо вище. І зараз, знову ж таки, на тій же ж висоті, що і з цієї сторони, ворота. Швейцар сказав, що ворота тут зачепили і також йому продерли. Я вам... Ну, тут прямо така полоска, десь звідси вона починається. Я зараз її знайду вам. Я не пам'ятаю просто, яка тут висота. Тут трошки має... О, от я знайшов. От, бачите? Ворота з цієї самої сторони йому продерли. Тобто тут взагалі отаке маленьке мікро-мікро плямка. Далі, ці двері також фарбовані. Верх косметика.
Косметика. Тут ці двері вже ні, а тут понизу у нас є, знову ж таки, десь полосочка, щось там, район отакий. 300 щось там, десь проскакує 400, але то прямо так треба дуже щільненько втрапити. Так, перепрошую. Отут, бачите, є більше. Під самим молдингом десь було продерто верх. Знайшли, так? От така мікро-мікро плямка, прямо маленька. Тобто її тут, от дивіться, звідки вона починається. Звідси, так, тут вже немає, так, звідси. Це сантиметрів у нас, ну, от така штучка, просто малесенька. Верх ні, тут так. Маємо плямку отут зі шпаклівкою. Проєм. Продивляємось проєм. Саме головне — цілісність автомобіля в проємі. Тут все в оригіналі. В оригіналі. Так, тут у нас стійка 60, 70 мікрон, 57 мікрон, тут 90, ну у них проєм. Ви можете знову ж таки прислати свого спеціаліста, я нічого не приховую. Двері не кручені. Зараз покажу вам на стійці. Вікна, до слова, тут всі в оригіналі. Так, тут також, бачите, двері не відкручувались ні тут, ні тут. Тобто самі двері по автомобілю не знімали. Стійка тут, тут. Ну, зараз і тут також пройду вам. Точно так само асиметрично, точніше, симетрично б'ється як і з цієї сторони. Нічим не відрізняються показники. Тут, якщо взяти, також буде товстіше, бачите? Ну, тут товстіше, так як в них всіх на заокругленнях іде. Все. Проєми я вам пройшов, показав, що вони не чіпані, не фарбовані. Далі всі двері не фарбовані. Ой, перепрошую, так буде краще видно. Це крило не фарбоване і капот не фарбований. Ну, от всі показники, друзі, які є по автомобілю. Вітрове лобове скло, оригінал, 9 рік. Значить, що маємо по факту? Маємо фарбованих
Елементів. Ось низ дверки, є шпаклівка. Ну, ви бачили, там отакий шмат. Десь 1400 мікрон ми знайшли. Крило косметика, отут маленька полосочка, район 400 мікрон. Кришка, тут косметика, тут не фарбовано. Далі крило фарбоване, косметика, отут полосочка 400-500 мікрон до 500. Двері косметика, двері косметика, проєми не фарбовані. Зараз вам ще покажу під капотом. Зараз автомобіль, до речі, заведений, я його забув вимкнути двигун. Так. Двигун працює. Ніяких пару, диму.
Стабільна робота повністю. Кришка виглядає гарно. Зараз він прогрівся вже повністю до робочої температури. Ну, така машина, друзі, повторюсь, тут не кручені болти, капот, болти не кручені. Це крило, болти у нас крутились. Ось, в принципі, і все. Отака машина. А, хто хоче ще, друзі, можу ще пройти вам ось тут, для того, щоб ви не мали сумніву, що тут ніхто нічого не рихтував. Ну, проєми цілі, підкапотка теж ціла. ВІН-код, саме головне, по базам. Все, ось така розповідь. На що по цьому автомобілю? Значить, стартова ціна її 7800. А на що торгуємось? Каталізатор, я вже сказав, це, будемо грубо казати, з роботою $150. Заміна опорних подшипників з роботою, там опорники, там ще якісь, можливо, резинки, це ще 150-300. І $100 на розвал сходження, на заміну оливи. Все. Мінус 400, тобто 7400 даний автомобіль на віддачу. По екології за бажанням захочете зробите, не захочете не зробите. Кому було цікаво відео, поділіться, покажіть, що ми показуємо автомобілі чесно, нічого не придумуємо. Перевірка пройде на цьому автомобілю не один раз. Він перевірявся в Швейцарії, перевірявся мною тут. За проєм відповідаю особисто, вони не є не фарбовані. Кузов ви зверху побачили, що фарбовано і як фарбовано. Для кого страшно, для хто вважає, що це якась критична біда для цього автомобіля. Ну, друзі, що маємо, те маємо. Хто боїться, не беріть, нікого ні до чого не примушуємо. Це абсолютно нормально, ми всі люди, в кожного є свої пріоритети. Хтось хоче придбати некрашену з оригінальним пробігом, заплатити багато або заплатити мало. Це ринок, всіх є свої фінансові можливості і свої встановлені правила. Друзі, всім добра, всім гарного настрою. З вами був канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану» чудового автомобіля Seat Exeo, чудового по комфорту. Це справжній Audi, це справжнє Audi в користуванні, нічим не відрізняється. Ну, багато хто написав, що дуже дорога передня підвіска. Напевно, так, але вона ж ремонтується раз в 200-250 тисяч кілометрів. І всі речаги, ми дивилися, район Якщо повністю виконати передню ходову, це район 14 тисяч гривень. Це буде замінено, ну, всі рычаги будуть замінені і стойки. Це район 14-15 тисяч. Ви викидаєте все, ставите нове і. Ну, але ж зрозуміло, що зразу все викидати не потрібно. Тому тут така ситуація. Кому підходить, кому не підходить, але хто хоче Audi за адекватні розумні гроші і в живому стані. А, знизу. Я хотів показати знизу і все забував. Друзі, подивіться, як знизу виглядає ходова швейцарської машини. Бачите? Всі болти в неї будуть відкручуватися без проблем. От позаду. Тут на вихлопній є трошки корозії, але подивіться на болти тут позаду. Кожен болт вам без проблем відкрутиться. Не буде такого, що болти не відкрутяться чи ще щось. Кожен болтик без проблем буде відкручений. Бачите, як виглядає? Така сама точно і передня ходова цього автомобіля. Всім добра, всім пока.